Всім привіт, дорогі друзі! У мікрофона Діма, і ми продовжуємо грати в Minecraft. Я ще не вирішив, що ми в цій серії будемо робити, як ви бачите, я перестроїв міст. Міст перестроїв я зразу же після, е, тої, після тої серії. Чекайте. О, на easy і нема тих ліній. Ем, хто, хто питає мене, що за лінії, це лінії означ-, позначає, де знаходяться чанки. Чанки, хто не знає, це шістнадцять на шістнадцять, вроді. Місце я завершив серію і думаю, кіза, вибачайте, говно міст, і вирішив його перестроїти. Так що ось, ось такий міст тепер. Як на мене, він такий середній. Як ви знаєте, я вже давно хочу зайнятися ін-, індустріальним Minecraft. Тобто там почати строїти, м, скажімо, там всілякі заводи, автоматичну переплавку, це все. Але якось не доходять руки, ви розумієте? Руки тупо не доходять. Ем, я не знаю, що вже робити. Я вже не пам'ятаю, де це все тут в мене складається, бо того, що давно не грав. Що тут у нас? Треба з-, бляха, ну вилізе, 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 вилізе. Хоп, вилізе. Що тут, що тут? А, пісочок, да. Я тут маю, так, тут так, так і мав бути пісочок. Так, що у нас тут по хатці? Хатка у нас як хатка. Сонячні панельки. Хоп. Ясно. Я би хотів вже давним-давно покласти м- кар'єр. Дерево. А, да, я це дерево тут, що було, зрубав. Давай це, це теж зрубаємо. Готово. Зрубали дерево. Як ви бачите, тут я вже навіть починав копати, тому що мені треба було вроді землі, щоб це все гарно зрівняти. І ось тут же таке появилася така яма. Правда, він буде в настоящому має трошки більший. Але, але, якщо ми навіть поставимо кар'єр, нам треба буде чимось його заправляти. Там, скажімо, бензином або ще чимось. І я вже хочу почати там строїти якийсь мега-склад, мега-заводи. Хочу починати це вже все робити, лише не знаю де. По-перше, треба робити, знаєте, там компресори, дробітелі, це все строїть. Але, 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 це все дре-, е, треба де все строїти. По-перше, хочу перестроїти свою хату з цієї, м, так скажем, міні-маленької хатки, бо мені, знаєте, мені якось навіть, я навіть не хочу перестроїти це, тому що, от дивіться, от представте, е, даже, я думаю, що ви це не почувствували. От, скажем, мені якось жалко, от я прийшов в село, все там тупо переробив під себе, ну і все, все супер. Вам, вам буде добре, якби я прийшов, скажімо, до вас до хати і все якось розробив. Мені нравиться ця хатка. І от якщо її зруйнувати повністю, треба повністю зруйнувати, я буду, не буду мати де жити. Ні світла, ні труби, нічого не буду мати. Треба построїти. З яких-то ресурсів строїти. Треба хоч щось поставити. І щоб це зробити, о, пшеничка зійшла.
Вона ще доростає. Треба поставити кар'єр. Щоб поставити кар'єр, треба зробити гарну, так скажем, склад. Де той склад робити? Десь тут, так? Який склад? Автоматичний, не автоматичний. Такого нам не треба. На чому має робити кар'єр? На, на чому? На двіжках? Добре. На яких? Вугляних, е, скажем, бензинок. Щоб бензинок, треба построїти е, перегонну, перегонний завод. Щоб постро-, построїти перегонний завод, треба чотири алмази. Ладно, чотири алмази. Треба бензин. Треба бензини, при-, е, нафту перегонимо в бензину, бензину. Так. Окей. Треба бензин. Ладно, нафта. Найдемо нафту. Я думаю, запустимо на вугляних, бо у нас багато вугілля. І в мене останній білкраферс не привик до цих шестеренок, тобто шестернів. Давайте, знаєте, чи на кінець зробимо? Давайте зробимо на кінець. Думаю, всі поняли, що я вже хочу зробити. Так, я не пам'ятаю, що там треба було, я там пам'ятаю алмазна кірка. Ем, К... М, Кар... Є. Є. Добре, так буде. Так, зараз тут ви-, виділимо кар'єр, і його тут нема. Може таке бути, що коли мені перебирали зборку, Білкрафт... Ні, по-нашому. З-, заповнитель, строитель, стол архітектора, бібліотека електроніки, каркас, кар'єр. Ага. Кар... М, блях. Я забув, як він пишеться. Я ж вам не... Так, він тут був? Ні, тут. Офігеть я. Ось тут. Ага, він пишеться через м'який знак Е. Ага, ось як він робиться. М, треба алмазні шестеренки. Так, дивимося. Е, золоті у нас є, так? Треба золоті тако. Залізні ось так. Ага, ну майже все. Що у нас тут по дробіні? Ага, це треба забрати і закинути сюди. Ось так. Угу. Давайте. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Це всі наші алмазки. Давайте. Ем... З- Окей, окей, я забув, що треба золото ще. Вісім золота. Все наше золото, супер. Так, так і так. Беремо наші залізні шестеренки, робимо їх золоті. І тепер робимо їх алмазні. Хоп, хоп і хоп. Є. Тепер нажимаємо сюди, нажимаємо Shift, нажимаємо на знак питання і все. М, щось не хочу. Беремо одну святу пиль, кажу святу пиль, красну пиль або ем, Redstone. Вибачайте, що так якось говорю дивно в Minecraft, тому що я давненько не грав в Minecraft, я тепер, ну що ми тепер? Я тепер контрушку граю таке. Є, кар'єр у нас є, сама дорога річ у цій грі майже, можна сказати, з цим модом. Тепер давайте зробимо, закинемо її сюди, щоб, не дай Бог, не загубили. І так дивлюся, що золота у нас більше не буде. Чи у нас є десь тут золото? Нема. Все, ми будемо без золота жити. Це капець просто. Тепер нам треба зробити двіжки.
Дві. Я, навірно, неправильно написав. А, ні. Тут є дві. Ого. Ось. Ось двигатель шестеренок. Кам'яна шестеренка. Ясно. Нам треба дерев'яної. Так, мож... Ні, її тут не робив, треба каміннячка. Е... А ні, тут є теж були. Давайте зробимо. Давайте зробимо таких двіжків. М-м, два. Давайте на першу. По-перше. Так, нам треба зробити таке і таке. Зробимо Shift. Є раз, два. Це на один двіжок. А більше мені не стає. Треба ще паличок. Беремо. А, в мене є перероблене дерево. Беремо ось так. Так, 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 так. Нажимаємо, все робимо. О, є паличок. Тепер ми робимо, знаєте що? Погарячкуємо трошки. Все, нам стане шестеренок до, до кінця нашої гри. Хотілося б. Так, тепер робимо ці. Раз, два, раз, два. Все, на всі двіжки, що нам треба, є. Є. Так, тепер нам треба каміння ми лишимо. Ще, е, давайте раз, два, раз, два. І раз, два. Все, каміння можна закидати. Ой. Закидаємо. Нам треба буде стекло. І нам треба буде поршень. Поршень робиться з каміння, з заліза і світопилі. Так, і ще він робиться... Ну, а, з дерева. З дерева. З дерева. Чуть не забув. Так, ладно, робимо поршень. Якщо я не помиляюсь, поршень робиться так. Так, так, так. Де, е, два поршні нам треба. Світопиль зни-, е, редстоун знизу і залізко. Забувай, що нам треба два. Є. Це все можна закинути сюди. Є, є. Е, що він робиться? З каменю. М, супер, я викинув камінь. Беремо знову камінь. І що нам ще треба? А, стекло. Стекло, стекло, стекло. У нас нема стекла. Супер. Треба піску, два пісочка. Закидаємо в піч. В піч. В піч, я сказав. Закидаємо сюди мі-, е, не мідь. У нас вже дофіга тут просто ресурсів, а то, що нам... Лише іридієва руда. О, можна буде її потім сканувати. Супер, давайте ще зробимо метку для кар'єру. Щоб зробити метку, нам треба три е, редстоуна, три патичка, у нас їх нема. Є патички, переробляємо, є чотири патика, вісім, тобто, трошки затопив. Є, у нас є факели. Тепер сюди треба додати лазурит. Три лазуритика. Щоб зробити з красних факелів, тобто червоних факелів, м-, мітки. Так, у нас є два пісочка. Кад-, е, тупо можемо наж-, е, написати див, зажати Shift і все. Є. Так, у нас є двіжки, у нас є кар'єр. Закидаємо це сюди все. Ні, не сюди. Ні, хай буде тут. Це забираємо, е, це закинемо. Все, це закидаємо сюди все решту. Це закидаємо сюди. У нас для кар'єру, м, це не сюди треба було закинути. Це треба закинути сюди. Це витягуємо. Це забираємо. Це закидаємо. Це закидаємо сюди і беремо це. І все, навірно.
І закидаємо сюди, сюди. І ще візьмемо залізко, візьмемо. Так, у нас є залізко. У нас є багато. Я хочу, знаєте, що зробити? Взяти цей стак з е, вугілля, е, відкрити цей і тупо зробити ось так. Даже хочу уголь. Е, пишемо так, зажимаємо Shift. Раз, і у нас є сім блоків. Давайте зробимо ще один. дев'ять є. Щоб було порівну чотири блоки. Зажимаємо і хоп. Є. Є чотири блока. Є. Це для двіжків. Кожному закине по чотири. Є. Кар'єр є, мітки є, двіжки є, труби. Угу. Нам треба трубів. Думаю, що будемо камінні. Я завжди користуюсь камінними. Є. Так, я... мені прийшлося відійти. Що я хотів зробити? І я забув, що... Ага, я хотів зробити труби. Добре, що це запам'ятав. Закидаємо в пічку, це закидаємо сюди. Поки мені прийшлося відходити, я замітив, що у нас лишилось п'ять хвилинок. Так що в цій серії ми підготуємося до кар'єру, на кінець нашого першого кар'єру. То дехто може мене спитатися, коли ми достроїмо конику. Коли ми достроїмо склад на тому міні-дереві, тоді, коли у нас буде вже стабільний приток ресурсів. Тому що я буду строїти, а ресурс... Ой, що я роблю? Що я роблю? Ну скажіть, що я роблю? Треба пісочка. Два. І теж закинути на переплавку. Теж, тобто, закинути на переплавку. Вибачаюся. Закинули. Сюди. Хоп. Отак. Беремо звідси. Сюди. Ось так. Чекаємо, поки переплавиться. Е, стемніло. Лягаємо спати. Дивіться, як ніж криво ляг. Бачите, так на бік. Піднімаємо наш меч. Беремо звідси стекло. Хто не знає, як робити труби, складаємо стекло по центрі. І з двох боків кладемо переплавлений камінь. Можна робити коблстоні, але мені не нравиться коблстоні, тобто камені. Мені нравиться більше камінь транспортні труби, а не булижникові кам'яні труби. Це у нас є кам'яні труби. І давайте підемо приміряємося. Просто приміряємося, як це має виглядати. Так. Поставимо ми тут, думаю, ось тут поставимо кар'єр. Ні, ось тут. Тут поставимо кар'єр, поставимо туди, туди, туди і, і туди. Окей. Добре, най він так копається. Куди будуть ті ресурси? Пустимо їх, навірно, тако, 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 тако. Так, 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 так. І в склад. У нас алмазів нема. Прийдеться мені піти покопати пару алмазиків, щоб можна було е, поставити транспорт, е, цей, алмазні труби. Так що, чи, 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 чи. Хм, давайте подумаємо. Чи мені робити, знаєте, обична система, це на алмазних трубах. На алмазних обичних. А можна зробити, у мене тут є Logistic Pipes і Applied Energistics. Applied Energistics ще не будемо на нього заходити, бо там дуже тяжко, треба багато золота. У мене є Logistic Pipes. Для Logistic Pipes мені треба зараз, зараз пошукаємо. Logistic Pipes. Logistic, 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 Logistic. Ой, це треба буде зробити. Це мус буде зробити. Загрузки. Угу. Треба золото. Не для мене поки що. Так, Forestry, Gravitite, ні, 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 Industrial, ні, Arrange. О, Logistic Pipes. Для Logistic Pipes мені треба. Першим ділом мені треба е, логічний провайдер, логічний, ні, логістика, логістика, логічна станція, паяль, е, паяльна станція, е, логічне енергетичне хранилище. Вроді оце мені треба. Ладно, це ми зробимо як два пальці, дехто може поняти. І треба робити ці труби. Як, м, треба алмазних або чіпів. Хм. Це ми ще скоро не побачимо, так що це не для нас. Так що будемо робити на алмаз. Я за кадром покопаю трошки, або у відео, ускорю просто. Покопаю у нашій шахті і там подумаю, що накопаю, може, деяких ресурсів, щоб можна було нормально розвиватися. І туди ми зробимо а, автоматичний склад, може ще за кадром построїться все. Може у креативі. Да, серйозно, я построю креативі, ну то що будете казати читер, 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 читер. Чому построю креатив? Тому що я не маю часу, реального часу. Тому построю креатив, я потім, там, скажем, е- дивлюся, угу, тут пішло стак дерева. Беру два стаки дерева, викидаю, то, то, то викидаю, типу, в лаву, знаєте? Тому що, серйозно, нема часу строїти реально. Тому може креатив. Якщо мені напишете не строй креативі, там буде за два-три голоси не строй креативі, то я не буду строїти. Я серйозно потрачу свій реальний час, дуже важливий час, пограємо. Що в мене, скільки там ще хвилинок залишилося? Давайте я знаю, мій телефон вроді щось не хоче брати. О. Давайте подивимось. п'ятдесят три секунди, п'ятдесят дві даже. Як ви поняли, кар'єр ми поставимо, тут пустимо якусь труби і пустимо на склад. Склад буде тимчасовий, но хоч якийсь, так що думаю, що да. Буду стояти тут сундуки, знизу, мабуть, буде до них підключатися труба. Ну так, буде склад нормальний. Двіжки перший раз будуть робити на, на вуглі. Даже можна буде поставити, знаєте, ал, е, с, е, трубу, ось тут трубу, тако скажемо. Тут, тут, тут стоїть просто цей факел кар'єр, кладемо трубу, трубу. Е, тут, і, і, скажімо, зверху, ось тут де ця труба, і ця труба буде ось тут двіжок, і тут двіжок, або тут. Даже, мабуть, не так буде. Тут і тут буде двіжок, а труба буде йти зверху. Е, поставити алмазну трубу і пускати е, прям вугілля в... Деякі вугілля пускати у двіжки, а деякі пускати на склад. Або крафтити з них блоки і туди у двіжки. Ну, ще, ще це подумаємо. Так що, а я, кстати, не бачу в цьому виді. Оу, вау, як тут гарні з цими шейдерами виглядають труби.
Якщо ви хотіли дуже побачити в мене це вже все, ці всі всілякі Industrial Buildcraft, то з радістю вас запрошую, тому що дехто, знаєте, як заходить, і в них перша задача автоматизувати, все зробити, а потім вже архітектура. Дивіться, в мене архітектура на першому місці. Що в мене мост, міст гарний, будинок гарний. Вибачаюся, у мене тут комарі потім будуть кусати мене. Е, міст гарний. Вообще обнагліли ці комарі. Міст гарний, ще хату не достроїли. Хатка, добудувати склад. Ферма. Ферма є, все є. Ви розумієте? Перший раз в мене архітектура, а потім вже автоматизація. От дехто на другій серії, от я, я дивився деякого ютубера, Зік Захеч його звати. Да, Зік Захеч. Я не буду лишати ссылку, тому що, хоча, може, добавлю. Зік Захеч, він тупо дуже багато в цьому розбирається, робив багато обзорів. І розумієте, він, як вам сказати, він е, на другій серії вже автоматизував, скажімо, там, має багато вже всього, він вже слідки получає, він вже, автоматизація у нього вже є. У мене автоматизація — це дробілка і пічка, щоб подвоїти руду і скорше переплавляти, генератор, дві сонячні панельки, бетбокс. Це вся моя е, індустріалізація. Так, так що якось так. Що в мене тут по цьому всьому? Кінчилося вугілля. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Візьмемо цих двадцять п'ять вугілля. Зробимо два рази ось так. І закинемо ці два блока. Най горять на здоров'ячко. Так що в мене перший раз архітектура. Тому хочу сказати всім, навірно, да-да-да-да. Хто зна-, хто дивився мене вже довго, знає, що я буду робити. Хочу сказати всім дякую на пер-, за перегляд, кладіть палець вверх, якщо вам все сподобалося, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше таких відео. І навіть якщо хочете бачити наступну серію, підписуйтесь, всім удачі і всім пока!